Оце така душова система Devit. Ось з верхнім душем і ручним душем. І оце поламалося. Значить, коли відкриваєш воду, закрить ось так, воно тече. І ще й тече з-під носика, ось тут витікає. От, будемо ремонтувати, будемо міняти сам механізм оцей, котрий стоїть отут. Ось так закрите положення, ось так відкрите. Це дитина, кажуть, нажала сильно на цей носик і вивернула сам перемикач дивертора. Зараз покажемо, як його ремонтувати. Ось бачите, тече, що не криє воно вже, не, ну це зараз відкрите, але так теж воно тече. Вон помітно, що тече. Відкручуємо шланг. Зняв різьбове з'єднання, ось тут стоїть те, що шланг накручується, і похитуванням знімаємо сам носик. Там резиночка, щоб вона... От. Зняли носик. І ось тут стоїть ось такий перемикач. Дивертор-перемикач. Його будемо міняти. І ось проблема при такій роботі. Викрутилася, викручується точніше. Із втулкою цією, котра заходить в штангу, в корпус. Ось так. Так що забираємо в цех і будемо пробувати викручувати оцю буксу, відмочувати, може якимсь чином її викрутимо. Внутрі дві резинки стоїть, два кільця, і немає грані під ключ. Грані є з цієї сторони, але вони не сквозняком, не проходять сюди. Будемо якось зараз мучити його і викручувати. Помучився і відкрутив. Значить, не знаю, чи це вже хтось його перекручував, чи що. Тут потрібно, щоб стояла отут кільце резинка, ущільнювач, тут ущільнювач і ось тут ущільнювач. А тут чомусь, ну, оцих два стояло, а ось тут намазано було клеєм, і воно було приклеєно. Вон навіть видно остатки, видно ось клей. Замінили вже на нову. Зараз поїдемо ставити. Трішечки, звісно, царапнули, але нічого не поробиш.
Все скрутив усе до кучі. Ось так воно працює. То йде на душ, а носика повертаєш. Все працює, все гарненько.